Ми їмо банани і навіть не уявляємо, що за цим стоять тисячі життів, революцій та справжні війни. У тридцятих роках найбільша американська бананова корпорація контролювала Гондурас, Гватемалу, Панаму і ряд інших країн Центральної Америки. Під їхнім впливом були президенти, порти та залізниці. Людська праця була надзвичайно дешевою. Будь-яка спроба надати робітникам права закінчилась переворотом і призначенням нового зручного диктатора. С Ш А десятки разів висаджували морську піхоту в Гондурасі, формально для захисту громадян, але насправді, щоб зберегти прибутки американських корпорацій. Цукор мав схожу історію. Кариби століттями були фабриками смерті, де мільйони африканців працювали рабами. Подібна ситуація була і в Домініканській республіці. Плантації приносили гігантські прибутки Європі. Те саме з какао в наші дні. Шоколадні корпорації досі звинувачують у використанні дитячої примусової праці. В Кот-д'Івуарі і Гані банан, цукор, шоколад – прості продукти, але їхня історія зовсім непроста. Підпишись, якщо було цікаво.